Доброго вечора! В ефірі Батярські новини.
Наші новини виходять на годину пізніше, ніж новини Кисельова.
Хоч на годину пізніше, зато є з чого поржати. Сьогодні у випуску. 20-гривнева купюра так і сказала, що я вже навіть не долар.
Новий гуманітарний конвой їде на Донбас.
Новий гуманітарний конвой їде на Донбас.
Новий гуманітарний конвой їде на Донбас.
Новий гуманітарний ковбой. Ви з міста, ви зовсім інакші.
Добре.
Ти б у нас в селі довго у клубі не побув.
Я знаю.
Продовжую. Неочікуваний урожай коноплі скосили хлопці з села Нижнів Тлумацького району. Після скуреного одного косяка чудозілля хлопці вирішили йти воювати з інопланетянами.
Замовники наступного оголошення вирішили поєднати приємне з корисним. Тобі потрібен пам'ятник? Заїжджай на барбекю.
Наступна новина з Болехова. Саме в цьому місті обласного підпорядкування відкрилося агентство «Легкий переїзд». Для того, щоб ви легко переїхали, нам потрібна безвітряна погода, відкритий балкон, робоча висота крана 9 поверхів.
Днями Володимир Путін пройшов тест на адекватність. Прошу фото.
Володя!
Моя баба каже, що йому щось пороблено. Йому треба поїхати до діда Михайла в Черник. Колись був у Ворожки?
Ні.
Путін теж не був, за таке людина твори, розумієш? Це Батярські новини, не перемикайте.
Не перемикайте.
Минулого тижня на одному з заводів області пройшло змагання між слюсарами «Хто створить кращу видимість роботи?».
На роботу до заводу він збирався.
А зараз до вашої уваги відео з архіву. Арнольд Шварценеггер вирішив попити води, але, як кажуть, пістинська, то є пістинська.
Компании, которые в том числе представлены сегодня здесь.
Твою мать, за 40 гривень штани,
Напився води, аж штани за 40 гривень. <laughs> Андрій Мацевко планує тур по Донецькій і Луганській області. Як вважає артист, саме своїм співом він зможе вигнати ворогів з нашої території. Але продюсери артиста додають, що співак надзвичайно виріс в своїй творчості. Він зумів поміняти не тільки пісні, а й светри за останніх 5 років. От які він мав светрики.
Чия то дівчина, Розпустила коси.
А ось який він має зараз.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Президента США Барака Обаму дуже здивували ціни на івано-франківські маршрутки.
Їде маршрутка, як велика собака.
Його дружина теж була дуже здивована. 2,70, боже, як друд з людей, подумала дружина Барака Обами, президента Сполучених Штатів Америки.
Я собі представляю, як дружина президента Америки казала: "Боже, як друд з людей". По-англійськи.
2,75!
Oh my God, so друд з людей.
А як їх звати? Продовжуємо. Батярські новини. Батярські новини то є щось смішне і неправдиве. Тому ви їх дивитесь на нашому каналі. Дорогі друзі, це Батярські новини. Любомир, ви коли-небудь були на Закарпатті?
Так.
Що вам подобається на Закарпатті?
Вау.
Що? Закарпаття ще називають срібна земля. Дорогі друзі, ви знаєте, нас надзвичайно сильно тішить той факт, що українська молодь, підростаюче покоління, дуже сильно орієнтується в географії. Наші друзі запитали, де знаходиться Закарпаття? Ось що відповіла молодь.
Львівська. Не Івано-Франківська.
А де Радванка в Ужгороді? А де Погулянка у Львові? Ви собі уявляєте?
В Закарпатській області.
Біля хлібокомбінату сказати: вау, а де Петлюри, де Чорновола? А де Пентагон в Чернівцях?
Ich weiß nicht.
Дорогі батьки, купіть дітям атласи, нехай учать географію. Що я сказав?
Нехай учать.
Нехай, нехать, нехать. Найбрехливішою фразою серед українців визнано вислів «з мене шоколадка».
Пий мене, їж мене, шалені.
Тож постійно один одному так кажуть. Слухай, там, чуєш, зробиш там за мене, з мене шоколадка.
Угу.
Пані вахтерша, пустите мене, з мене шоколадка.
І так все життя.
Такий сідаєш у маршрутку, кажеш, шофер, у мене сьогодні не стає 5 копійок, стає шоколадка. Ви уявляєте, заплатити 15 гривень за шоколадку, щоб віддати шоферу, бо ти не мав 50 копійок. То тільки у нас таке може бути. З мене шоколадка. Один другому обіцяють, з мене шоколадка. Батярські новини, продовжуємо.
Вчора ввечері 35-річний Василь зі здивуванням зрозумів, що він не став бізнесменом, засмутився і відписався від пабліка «Секрети успішних людей». Шкода мені Василя.
35 років він не жонатий і це, <laughs> і без роботи, без машини.
І не бізнесмен, це катастрофа.
Ну так він, що тут, на Чехах був, там собі знайшов якусь бабу, вже з дитиною, ну, свою лишив, ніці не висилав.
Та? Ага.
Ти певно ж?
Ну, то як все.
Дорогі телеглядачі, зараз ми розпочинаємо рубрику «Автоботи». Ви всі бачили супертюнінговані автомобілі в селі, фіри на колесах і всякі такі циганські рулі. Або що у нас називають циган-пакет, знаєте, коли все ухромована машина, восьмерка хромована. Тому саме для таких шанувальників хрому на восьмерках ми пропонуємо рубрику «Автоботи». Самі веселі фотографії з інтернету, або які ви нам прислали.
Автоботи. І на п'ятому місці у нас лімузин Вазелін.
Ми любим цю країну без вазеліну.
На четвертому місці у нас фотографія під назвою «Кабріолет». Пацани, котрі щойно відкинулись, вирішили покататись на автомобілі з відкидним дахом. Третє місце посідає фотографія «Гуцульський Need for Speed Картон». А до вашої уваги на другому місці фотографія «Мийка». У нас самообслуговування. Перше місце. І на першому місці у нас фото під назвою «Безвихідна ситуація». Власнику, щоб заправити даний транспортний засіб, прийшлось продати колеса.
Ми продовжуємо, і зараз рубрика «Зроблено в нас в селі». Цікаві фільми з вашого дитинства і якісь дуже веселі пісеньки. Ми тут то міксуємо, у нас є комп'ютери, правда? Так. От, ми то міксуємо, а ви смієтесь.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Tell me, tell me, where the freaks at? Tell me, tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at, freaks at.
Tell me where the freaks at. We get that bass thumping, people jumping all over the world. We got them speakers bumping, Timmy Trumpet for the woman with curves. Got that freak flow, freak show. Welcome to the circus. Let the leaders lead, preachers preach. Welcome to the service. Close the
Ну що ж, дорогі друзі, на такій веселій ноті ми щиро дякуємо вам, що були з нами. Не перемикайте, будь ласка, не перемикайте.
З вами були Батярські новини.
Не перемикайте.
Не перемикайте.
Не треба, не перемикайте. <laughs> Не перемикайте. Не перемикайте.